Доброго раночку, доброго дня тим, хто буде дивитися в запису. Нагадую, мене звати Олена Радченко, і я гіпнотерапевт-регресолог, досліджую карму, рід і дуже багато цікавих напрямків і ділюся цікавою інформацією. Для мене цікавою, звісно, я розумію, що, можливо, не для кожного ця інформація зараз цікава. На жаль, декілька тижнів не виходила в прямі ефіри і досліджувала, чому саме мене збила моя хвороба. Так, ми теж хворіємо. Я вже писала в сторіс, дійсно, люди, які займаються духовним розвитком, які займаються тож психосоматикою або будь-якими напрямками зцілення, цілителі, ми теж хворіємо. Чому? Тому що ми теж проходимо свої уроки, і наше тіло іноді нам дає знаки, які ми просто не чуємо просто так. Чому? Ну, тому що ми можемо, навіть якщо брати цілительство, ми чуємо всіх, а своє не так чутно. Для цього нам потрібні спеціалісти, які зі сторони, там, колеги, які можуть нам допомогти. Тому, звісно, ми також хворіємо і також звертаємося до спеціалістів. Тому, звісно, рекомендую, навіть якщо ви маєте свої якісь напрямки, з якими ви працюєте, не стидайтеся, а звертайтеся до ваших колег, тому що це нормально мати зростання, мати розвиток, мати свої якісь періоди, які ви проходите з часом. Отже, сьогодні ми продовжуємо читати Майкла Роуча і його «Карму любові». І сьогодні таке питання дуже цікаве, знову ж таки, стосується відносин, стосується карми. І таке питання. Я, звісно, буду зачитувати саме ви, вижимку, саме, можливо, буду десь вступати, тому що я хочу спілкуватися з вами, і якщо вам це цікаво, звісно, ставте реакції, будь ласочка, реагуйте на те, що я даю, навіть якщо ви, ну, це не ваше, да? Я прошу, щоб ви давали зворотній зв'язок для того, щоб розуміти, що вам цікаво, тому що інформації в мене багато, і я можу нею ділитися, і щиро нею ділюсь. Отже, питання таке. Моя подруга постійно отримує електронні листи від своїх колишніх, до яких із них, до деяких із них вона, по-моєму, ставиться занадто дружньо. Яка потрібна карма, щоб побачити її більш відданою мені. Саме, розумієте, побачити, тому що за теорією Майкла Роуча ми притягуємо до себе саме те, що ми транслюємо у Всесвіт. І, тобто, людина задає питання вже з огляду того, що вона вже достатньо знає про інформацію, Достатньо вже знає про саму методику Майкла Роуча, тому і задає питання, що мені треба робити, щоб побачити біля себе ту людину, з якою мені буде комфортно, ту людину, яка буде реагувати так, як я е, бачу цей всесвіт. Розумієте, насправді не для кожного з нас є е, дійсно проблемою тоді, коли ми або наші партнери спілкуються з колишніми електронною, е, електронним листуванням, або навіть дзвінками, або спілкуванням особистим. Не завжди це викликає ревнощі, тому що ми можемо бути настільки впевнені в собі, що це для нас досить рівно і спокійно може бути. Але для багатьох це дійсно є проблемою, тому що впевненості в собі в нас завжди не вистачає. Впевненості в собі, впевненості в тому, що ми дійсно варті, можемо заспокоїтися. Так? Ну і, звісно, ще залежить від того, яким чином ми притягли до себе та людина, яка прийшла у ваше життя, вона прийшла не зовсім карми, кармічно обумовлено чисто, знаєте, як ніби коли ви, можливо, притягли цю людину з відносин, в яких він був. Ну, що це мається на увазі? Це ті трикутники, коли ми маємо відносини, вони мають відносини, коли ще не завершені відносини, але ми вже притягуємо до себе іншу людину або вступаємо в стосунки, і це обумовлено несправедливо кармічно, тому що нам завжди це повертається. Отже, ми переходимо до відповіді самого Майкла Роуча. Що, що ж відповів Майкл Роуч на саме таке питання? Що ж робити для того, щоб наш партнер був саме таким про питання, да, саме не реагував або реагував якось так, щоб людина відчувала себе більш спокійно на електронні листи з колишніми. Молодий чоловік на ім'я Карл, якого я знаю вже кілька років, одного вечора видав мені це питання. Ми сиділи перед каміном у навчальній будівлі нашого університету в спокійному куточку південного сходу Аризони. Я був здивований і засмучений, бо, як це часто буває, думав, що його стосунки з Джоанною були дуже навіть хорошими. Ну, починаю я, я розумію твою позицію. У тому сенсі, що карма вірності, можливо, одна з найосновніших у будь-яких стосунках. Тобі не потрібні жодні поради щодо стосунків, якщо насамперед жодних справжніх стосунків не існує, якщо між вами немає унікального зв'язку. Він в очікуванні киває. Помітно, що саме так він і думав. Ну добре, киваю я йому у відповідь. У тибетській традиції є винятково простий і дієвий метод для підтримування впевненості.
в тому, що партнер залишається вірний тобі. Ти сам маєш бути гранично вірним, незважаючи на те, що робить зараз твій партнер. Те, як вона поводиться, створюється негативними кармічними насіннями, яке ти саме засадив колись у минулому. Щоб позбутися цього насіння, тобі доведеться дотримуватися дуже високого ступеня порядності, вкрай усвідомленої і односторонньої порядності. Карл виглядає збентеженим. Що саме ви маєте на увазі, коли говорите односторонньою? Добре, це дуже хвилююча частина системи алмазного огранщика, гранувальника. Коли в нас трапляються проблеми з партнерами, які, який отримує листи від колишніх, то зазвичай нам хочеться з ними поговорити, з'ясувати, наскільки це серйозно, і дати зрозуміти, наскільки сильно ми цим стурбовані. Карл киває: точно, взагалі-то я збирався поговорити з Джоанною сьогодні ввечері. Я піднімаю руку. Не поспішай з цим. Ми обидва знаємо, що розмова з нею може подіяти, а може і ні. Мені хочеться, щоб ти скептично ставився до методів, які можуть спрацювати, а можуть і не спрацювати. Бо якщо це так, то фактично вони не діють. Перестань битися головою об стіну. Знайди спосіб, який діє завжди. Знайдіть спосіб, який діє завжди. Слухай, це чудово, що тобі взагалі не треба розмовляти зі своєю подругою, тому що це не допомагає щоразу вирішувати проблему. Більше ніяких переговорів, ніяких нескінченних супереч... суперечок, що затягуються до ночі. Цим кармічні насіння не виправити. Ми повинні робити те, що виправить насіння, і для цього завдання тобі не потрібен партнер. Тому що насіння всередині тебе, і ти сам його туди заклав. Нам потрібно замінити це сумнівне листування бездоганною вірністю. І місце, де потрібно виростити для цього насіння, знаходиться всередині нас, а не в наших партнерах. <clears throat> Це виправить дії Джорджіану, абсолютно не залучаючи її до процесу. Логічно, він киває, мотаючи собі на вус. І ось що я кажу, як кажуть тибетці, ми маємо робити. Протягом усього дня, щодня, коли б ти не йшов, куди б ти не йшов, неважливо з ким, завжди пам'ятай про це. Ніколи не говори, не роби і навіть не думай стосовно іншої людини того, чого б ти не став говорити, робити чи думати, якби там поруч із тобою сиділа Джорджіана і дивилася б на тебе і слухала, чула б навіть твої найпотаємніші думки.
Чи підходить жінка до тебе на роботі, чи проходить повз тебе в продуктовому магазині і дивиться на тебе певним чином, ти просто ніяк не відповідаєш на її погляд. Ти зберігаєш абсолютну вірність, ніби ти, Джоанна стоїть поряд з тобою, уважно дивлячись тобі у вічі. Карл киває, але повністю повільно, і я бачу проблему, що назріває в його голові. Йому здається, що він прямує до своєї е, психологічної в'язниці, до кінця свого життя. Це не так, запевняю я його. Якщо ти справді відчуваєш подібного роду вірність, це стан здасться тобі приголомшливо щасливим і освіжаючим. Ніякого тягаря, контролю або обмежень. Жінки навколо тебе будуть щасливі, бо знатимуть, що в кімнаті перебуває чоловік, який їх поважає і ставиться до них з гідністю. Чоловіки в твоєму оточенні почуватимуться теж комфортно і довірятимуть тобі, бо в глибині душі помічатимуть, як ти поважаєш їхні стосунки. І, звісно, все те ж саме можна застосувати із жіночим, із жіночого погляду. Ви будуєте цілу спільноту довіри і висаджаєте, Джоанна зміниться, вона лише чекає твого сигналу. Карл справді посадив потрібне насіння, і, як і слід було очікувати, воно проросло вельми несподіваним чином. Джоанна втратила інтерес до свого електронного листування і переключила на Фейсбук, надсилаючи фотографії та новини своїм друзям відкрито. Так що Карл може не тільки їх бачити, а й брати участь у процесі по кілька разів на день. Він став її партнером у спілкуванні, а не нервовим спостерігачем. Ось такий приклад, і, до речі, навіть коли я була на невеличких таких курсах щодо відносин, там так само транслювалася саме така думка, що спочатку ми починаємо саме зі своєї вірності, і ця вірність, вона стосується не тільки нашої, наших дій, да, щось ми робимо, а головне, що ми маємо ще й на думці. Тобто наша думка, наші дії, мрії, це все на нас теж впливають. На нас і на наших партнерів. І якщо в нас є думка, вона може прорости дією від наших партнерів. Коли відбувається якась ситуація, впершу, спершу потрібно задати собі питання. Хоча ми, звісно, чому, цьому дуже часто е, маємо супротив, що ну, в смислі, я, та, я такого не маю, я не можу, у мене такого навіть в голові немає, коли б я то так робив. Е, що я маю на увазі, що коли е, я так е, дію, да? Коли я роблю так, коли я проявляю якісь дії, які е, до, притягують до мене таку ситуацію з партнером. Тобто, коли я допускаю цю невірність, коли я допускаю цю ситуацію в свої, в свою голову, в свої дії. І, звісно, ще раз, я думаю, а мій партнер мені відповідає вже дією. Це не значить, що ви винні. Це значить про те, що ми проходимо свої уроки і таким чином ми вдосконалюємо саме себе. І якщо ми хочемо, щоб хтось змінився, нам потрібно змінювати себе, своє, своє відношення, свої думки. І дійсно, коли ми таким чином випрацьовуємо цю впевненість в собі, в своїх діях і вчинках, тоді ми втрачаємо потребу віддзеркалення нам того, що в нас є всередині. Отже, якщо в нас є якась така проблема, значить ми її вже десь насіяли. І вона зараз проросла, і потрібно зібрати врожай і засіяти щось нове. Пам'ятайте, що є чотири прекрасних кроки. Чотири прекрасних кроки. Спочатку ми розуміємо, що ми хочемо мати. В цьому випадку ми ма- хочемо мати гарні стосунки, вірні стосунки, впевненість і спокій. І другий, другий крок – нам потрібно знайти тих людей або ту ситуацію там, де потрібно мені дати це Всесвіту або людям. І в цьому випадку вийшли з ситуації тим, що ми даємо цю вірність і цю впевненість самому собі. Тобто ми іншим, в цьому випадку, так як розписано, знаєте, люди, оточуючи, зрозуміли і відчувають, що від мене немає небезпеки для інших чоловіків, наприклад, да? Або від чоловіка немає небезпеки до їхніх жінок. Вони теж спокійніше, комфортніше себе відчувають. І ми даємо таким чином спокій і впевненість іншим. Це третій крок. Другий крок – ми знаходимо, кому це потрібно. Третій крок, або кому я можу це дати. Да? Третій крок – я даю це. І четвертий крок – обов'язково потрібно зафіксувати. Зафіксувати цей процес, що так, я це дав у Всесвіт. І це прекрасно мати це, давати це Всесвіту, і Всесвіт мені завжди відповідає.
Коли ми фіксуємо цей четвертий крок, ми завжди забуваємо взагалі в наших, в нашому житті. Ми робимо дуже багато для інших людей, ми допомагаємо, ми кожного дня взаємодіємо з суспільством, і це завжди існує в нашому житті. Але четвертий крок – зафіксувати і побачити, скільки всього ми даємо у Всесвіт, ми, на жаль, забуваємо. І оцей крок потрібно зробити для того, щоб сімена вже почали проростати краще і швидше. Отже, на вечір, кожного вечора ми згадуємо, де ми вже зробили, зафіксували, зробили, зупинили ці думки, помітили навіть, навіть коли ми помічаємо, що ось тут, виявляється, в мене були думки, фантазії, мрії, а іноді я й допускав якісь дії, вчинки щодо цієї, ну, оточуючих людей. І вони теж мож, могли допустити відчуття невірності іншим людям і нашим партнерам. Отже, була рада з вами зустрітися. Я маю надію, що мій трішечки захриплий голос вас не злякав, ну але це дає можливість зрозуміти, що ми такі самі живі люди, і я далеко не ідеальний маю, ідеальне маю життя з погляду інших людей. Воно ідеальне тільки для мене, тому що мені комфортно і спокійно в своєму оточенні, в своїх діях, мріях і вчинках. І воно далеко не ідеальна картинка, яка може бути, може виглядати на сторінці в соцмережах. До речі, дуже давно хотіла про це поговорити з вами, про те, що ми не та картинка, яку ми видаємо. Ми ті, що є всередині. Транслюємо ми іноді не ту картинку не для того, щоб надягти маску. Так виходить, що да, я ділюся тим, що важливо, а не ділюся тим, що неважливо в моєму житті. Тому, знаєте, цього разу я навіть поділилася тим, що маю відхилення в здоров'ї, так, я маю якісь, якісь трансформаційні такі періоди, коли я не маю голосу, я маю кашель, так, я маю недомагання, не маю хворобу. І це показує, що насправді ми не ідеальні, але ми звикли ділитися чимось саме тим, що гарне, да, саме якимись такими моментами. І коли ми ділимося чимось таким е, можливо, не суттєвим зі сторони, це, типу, не цікаво спостерігати. Але я хочу довести, що насправді ми так, ми не ідеальні, і це прекрасно, і це наш трансформаційний шлях, ми змінюємося, ми ростемо і ми розвиваємося за рахунок невеличких або великих трансформацій нашого життя. Отже, ще раз говорю про те, що була дуже рада вас бачити, скучила за прямими ефірами, буду поступово відновлюватися як і своїм здоров'ям, так і виходами спілкування з вами. Пишіть ваші думки, буду рада вашим думкам щодо того, що ми сьогодні знайомилися, а також взагалі, що вам цікаво, я буду рада поділитися з вами тим, що маю, а тих знань, що не маю, буду шукати відповіді, тому що знати все неможливо. Ну, на все добре, гарного дня, гарного вам тихого, мирного дня. До побачення, до наступної зустрічі. Чекаю ваших реакцій.